Вампіри Старого світу. У той час, як одні відвідують світські вечори та насолоджуються усіма перевагами життя імперських аристократів, зрідка куштуючи кров своїх підданих, інші нишпорять моторошними закутками стародавніх крипт та закинутих замків, не гребуючи поїданням трупів та кров'ю тварин. Дехто з них веде усамітнений спосіб життя, намагаючись вивідати усі таємниці цього світу, а хтось вічно існує у подорожах та сутичках з могутніми суперниками. Безсмертні, прокляті, спраглі до влади та крові. Вампіри всесвіту Warhammer Fantasy Battles такі різні, і в той же час їх об'єднує спільне темне походження та презирство до смертних рас. У сьогоднішньому випуску ми поринемо у моторошний світ володарів ночі, дізнаємося таємниці їх походження та спробуємо розібратись у всьому різноманітті безсмертних володарів нежиті. Ви на каналі GameWiz. Закликаємо вас підписатися та обов'язково тицнути вподобайку. А за бажання та можливості можете також підтримати нас на будь-якій платформі за посиланням у описі. При оформленні підписки рівня Король, Королева Аянелля ви отримаєте чудову можливість обирати тему для наступних відео чи замовити цілу серію на ваш смак. Саме так була обрана, наприклад, тематика сьогоднішнього випуску, за що особливо дякуємо спонсору, чиє ім'я ви зараз бачите на екрані. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на допомогу силам оборони. Вся звітність у спільноті. Історія походження вампірів. Для того, щоб дослідити історію вампірів Старого світу, нам доведеться звернути увагу на колиску людської цивілізації – стародавні землі Неєхари, що нині є землею мертвих. Але спочатку хотіли б зазначити, що розквіт та занепад землі царів, зрада Нагаша та подальше сходження Сетри та поява царів гробниць дуже цікава та комплексна історія, яка неодмінно заслуговує на окреме відео. Якщо ви хочете, щоб ми розкрили цю тему детальніше, обов'язково розкажіть про це у коментарях. Тут же ми доторкнемося тільки основних подій тих часів, які допоможуть нам зрозуміти історію появи вампірів. Фактично, історія вампірів Всесвіту Warhammer Fantasy починається з великого некроманта та узурпатора Нагаша, який тисячі років тому силоміць захопив владу у місті Кхемрі та завоював решту міст Неєхари. Нагаш заглибився у темне мистецтво некромантії та був одержимий ідеєю вічного життя. Його напрацювання знайшли своє втілення у 9 книгах, а вершиною досліджень чаклуна стало винайдення проклятого еліксиру життя, омріяного джерела безсмертя та молодості. Секрет виготовлення зілля знав тільки сам Нагаш, проте він дозволив випити еліксир своєму найближчому оточенню. Правління Нагаша характеризувалося активними завоюваннями, які він здійснював, застосовуючи свої знання в некромантії.
Втім, об'єднані міста Неєхари, що не схотіли коритися завойовнику та його неживим арміям, змогли дати відсіч та розгромити військо Нагаша. Сам великий некромант зник, і хтось навіть вважав його мертвим. Інші ж думали, що він утік. Продовжилась історія у місті Ламія, де правила прекрасна цариця Неферата. Під впливом свого радника Всорана Неферата забезпечила викрадення однієї з проклятих книг Нагаша та приступила до її вивчення, переслідуючи ту саму мету, якої колись жадав сам некромант – вічне життя. Володіючи доволі гострим розумом та схильністю до магії, Неферата змогла відтворити еліксир життя, але не в повній мірі. Зілля подарувало цариці вічну молодість та безсмертя, а також наділило великою силою, якою ніколи не могла бути наділена звичайна людина. Натомість цей еліксир мав і негативний ефект. Володарка Ламії стала спраглою до людської крові, а яскраве пустельне сонце спричиняло невимовний біль. Чарівним напоєм Неферата пригостила своїх найближчих придворних, які також отримали вічне життя. Так і з'явились перші вампіри. Сама цариця часто виходила вночі на вулиці міста, полюючи на своїх підданих і випиваючи їх кров. Незабаром у сусідніх із Ламією містах поповзли недобрі чутки щодо того, що відбувається у володіннях Неферати. До речі, саме з царицею Ламії пов'язана одна з небагатьох легенд, яка хоч трохи проливає світло на таємницю кривавого поцілунку, містерії, за допомогою якої вампіри Старого світу створюють собі подібних. Згідно цієї розповіді, Неферата мала кузину на ім'я Халіда. Цариця ночі запропонувала їй приєднатися до ламійського кривавого двору, на що та відмовилась. Тоді Неферата вирішила навернути родичку силоміць. Вона перемогла Халіду у поєдинку, смертельно поранивши її. Цариця поцілувала кузину, прокусивши при цьому свій язик, таким чином, щоб проклята вампірська кров потрапила у горло Халіди. Кузина Неферати мала обернутись на вампіра. Проте, згідно легенди, її врятували боги Неєхари, яким та молилась перед смертю. Але повернімося до нашої прекрасної вічно молодої цариці. Неферата здобувала у Ламії все більше прихильників. А коли на неї через постійні зникнення місцевих жителів звернув увагу капітан міської гвардії Абхораш, вона відкрила йому істину. Він жахнувся від справжньої суті його володарки, проте прийняв її волю та скуштував еліксиру. Не лишився осторонь і брат Неферати, Ушоран, який потайки дізнався про еліксир життя і викрав його, випивши без дозволу цариці. Таким чином сформувався безсмертний двір цариці Ламії, лідери якого згодом стануть родоначальниками п'яти вампірських ліній крові.
Але про це трохи пізніше. Кінець правлінню вампірів у Ламії поклав Алкадізаар, син царя жерця Кхемрі. Він очолив об'єднану армію міст Неєхари, що вирушила до Ламії, з метою раз і назавжди покінчити з кривавим культом. Із звісткою про майбутній напад до цариці прибув воїн кхемрійського полководця Сетепа Вашанеш. Він вирішив зрадити свій народ та попередити Неферату, за що та нагородила його останньою порцією еліксиру життя, який після першої вдалої спроби виготовлення так і не змогли відтворити ще раз. Згодом об'єднане військо Неєхари оточило та взяло в облогу Ламію. Не дивлячись на свою надприродну силу та армію живих мерців, вампіри не змогли втримати місто. Вони зазнали важких втрат, а більшість із придворних загинули. Сама ж цариця разом із своєю найближчою свитою змогла втекти та відправитись на північ, прямо до великого Нагаша, який відродився та вже певний час збирав нову армію мерців, щоб помститися царям Неєхари. Зовсім не випадково первонароджені вампіри подались до Нагашизару, володінь великого некроманта. З самого початку ними маніпулював вище згаданий наставник Неферати Всоран, завданням якого було привести кривавий двір до свого володаря. Там, у суворих північних землях, Нагаш зробив вампірів командувачами своєї неживої орди, а головним серед них усіх він зробив Вашанеша. Властолюбна Неферата цим дуже розлютилась. Вашанеш отримав від Нагаша зачароване кільце. За допомогою нечестивої магії воно могло повертати свого власника з царства мертвих, але при цьому давало змогу великому некроманту контролювати увесь вампірський рід. Майже відразу вампіри зрозуміли, що Нагаша зовсім не турбує їхня мета, а саме повернення рідної для них Ламії. Він просто використовував їх у якості військової сили, переслідуючи свої власні цілі. Тим часом Вашанеш досліджував природу подарованого персня, сподіваючись рано чи пізно звільнитись від контролю з боку чаклуна. Таким чином він з'ясував, що Нагаш має контроль над вампірським родом, допоки власник персня живий. Тому він вирішив дати противникам себе вбити у наступній сутичці. Він мав надію, що запевнення Нагаша про повернення з мертвих завдяки персню – правда. Незабаром Вашанеш здійснив задумане. У битві проти військ Неєхари він дав Алкадізаару себе вбити. Чари контролю зруйнувались, даруючи Нефераті та її оточенню бажану свободу. До слова, армія мерців програла ту битву. Вампіри ж не змогли домовитися між собою, що їм слід робити тепер. Кожен обрав свій власний шлях. Так з'явились 5 ліній крові вампірів Старого світу, кожна започаткована одним із первородних.
Лінії крові. Почнемо із фактичної засновниці вампірського роду Неферати. Хоч вона вже не мала власної армії мерців, її бажання правити та повернути собі ламію нікуди не ділося. Після розгрому військ Нагаша та звільнення вампірів від його впливу, колишня цариця довго мандрувала поміж людей, доки за допомогою армії нежиті не захопила фортецю дворфів Карас-Брін або Срібна вершина. Там вона заснувала сестринство, нині відоме як Ламії. Неферата зневажала чоловіків, тому для заснування своєї лінії викрадала найкрасивіших дівчат з територій нинішньої імперії, Бретонії та Тилії. Після того вона навчала їх, тренувала та врешті-решт дарувала кривавий поцілунок, долучаючи до свого двору. Ламії найкращі від усіх інших вампірів інтегровані в людське суспільство. Деякі з них вдало відіграють роль самотніх аристократок, які ізольовано живуть у своєму розкішному палаці та навіть керують звідти своїми підданими. Вони майстри хитрощів та інтриг. Серед ламій майже немає чоловіків. Дуже рідко стаються випадки, коли хтось із сестринства настільки вподобає якогось лицаря, що вирішить зробити його собі подібним. Сама королева ночі, як її тепер називають, так і мешкає у Срібній вершині. Люди, які побували там та повернулись, розповідають про розкішні інтер'єри у старомодному стилі та чарівних незнайомок, які ніколи не бувають на сонячному світлі. Про красу Неферати ходять легенди, а її наближені ламії майже нічим не поступаються своїй цариці. Проте серця цих жінок холодні та безжальні, а людей вони сприймають виключно як інструмент для задоволення власних потреб. Якщо ламії майже ідеально мімікрують під людей та навіть приймають участь у їх суспільному житті, то стригої повна їх протилежність. Ця лінія крові була заснована братом Неферати Ушораном, який, як ми вже згадували, вкрав у сестри порцію еліксиру життя. Після того, як вампіри звільнились від влади Нагаша, Ушоран знайшов країну, що називалась Стригос. На цій землі мешкали люди, які поклонялися Нагашу як божеству. Вирішивши зробити її своїм новим домом, могутній вампір шукав послідовників та перетворював їх, обіцяючи могутність і владу. Він здійснив успішний заколот проти місцевого правителя, а культ Нагаша замінив на нову релігію, центральною персоною якої був сам Ушоран. Згодом про володіння Ушорана почула Неферата. Заздрісна цариця розлютилася, коли дізналася, що її брат зміг створити своє власне процвітаюче царство. Врешті-решт, він став безсмертним та могутнім вампіром без її дозволу. Тому вона вирішила помститися йому, налаштувавши проти Стригоса племена людей. Очевидно, що їх сили близько не вистачило б, щоб досягти хоча б якоїсь перемоги. Але основний удар Ушоран отримав від орків, які вторглись до Стригоса, допоки основна армія вампірів воювала з людьми. Фінальна битва розігралась під Моркейном, столицею Стригоса. Там війська Ушорана зазнали нищівної поразки, а сам він ледь не загинув від рук шамана орків. Людське населення країни було знищене, а ті, хто зміг вижити, стали кочівниками.
Вампіри Ушорана змушені були тікати та ховатися у тінях. Доля самого Ушорана до кінця не зрозуміла. Хтось вважає, що він загинув у битві, інші ж кажуть, що він зміг уникнути смерті, проте зійшов з розуму та веде відлюдний спосіб життя. Відтоді загальний стиль життя стригоїв став відповідним до їх статусу. Змушені ховатися і від людей, і від інших вампірів. Вони влаштовували собі житло у закинутих замках, склепах та кладовищах. Через деякий час їх зовнішній вигляд змінився, вони більше не були схожі на людей. Натомість величезні ікла, пазурі та нарости на тілі видавали в них жахливих монстрів. Більшість стригоїв з кожним днем свого вічного життя все глибше падають у вихор безумства і все більше стають схожими на могутніх та кровожерних, але примітивних тварин. Напевно, найбільш романтизованою лінією крові вампірів є криваві дракони, які були засновані Абхорашем. Після поразки Нагаша Абхораш з чотирма своїми послідовниками відправився на північ. На своєму шляху вони вбивали та випивали кров усіх, кого зустрічали. Великий воїн намагався вгамувати свою жагу крові, набуту за роки дотримання свого суворого кодексу. У тих краях досі ходять жахливі оповідки про страшних і непереможних монстрів, що своїми іклами розривали горлянки орків та дворфів. Так Абхораш мандрував світом, шукаючи новий сенс свого існування, і він знайшов його на вершині Великої гори. Там мешкав грізний червоний дракон, і загартований ветеран багатьох битв кинув йому виклик. Цілу ніч тривала їх сутичка, і врешті-решт Абхораш переміг свого суперника, роздерши його шию своїми іклами. Як тільки драконяча кров потрапила на вуста вампіра, він відразу відчув, що жага теплої крові більше не палила його. Він став ідеальним воїном. Маючи вампірську могутність, він перестав страждати від кровного прокляття та сонячного світла. Абхораш закликав своїх послідовників слідувати його прикладу, гартувати свою військову майстерність та долати гідних супротивників. Натомість він пообіцяв, що коли вони будуть готові, він прикличе їх до себе та позбавить від слабкостей, притаманних звичайним вампірам. Послідовники Абхораша, що називалися кривавими драконами, ведуть мандрівний спосіб життя, гартуючи своє військове ремесло. Вони бродять землями Старого світу та шукають собі могутніх суперників, яких мають перемогти у чесному поєдинку. Іноді, якщо їх опонент виявляється настільки вправним, що виживає у двобої з вампіром, вони дарують йому кривавий поцілунок та долучають до своїх рядів. Якщо криваві дракони являються такими собі м'язами вампірського суспільства, то лінія крові некрархів однозначно є його мізками. З усіх первородних тільки Всоран залишився вірним Нагашу. Він заглибився у вивчення магії. За допомогою своїх досліджень Всоран хотів позбавити вампірів залежності від крові. Вихід він бачив у застосуванні темної магії та використанні каменів виру. Робота з цими потаємними знаннями погано впливала навіть на безсмертного вампіра. Його тіло стало схожим більше на тіло живого мерця, а розум став піддаватися проявам безумства. Врешті-решт, сам Всоран загинув від рук свого найкращого учня Мельхіора, який випив кров свого учителя, а після й з'їв його, аби впевнитись у його смерті. Певним чином це пояснює, чому некрархи у своїй більшості дуже параноїдальні та живуть відокремлено від усіх, якщо не враховувати їх неживих та смертних слуг. Некрархи мешкають у ізольованих місцинах, де їхній спокій охороняють мерці або смертні слуги, переважно ті, хто є вигнанцем у людському суспільстві. Вампіри цієї лінії крові можуть дуже довго не харчуватись, споживаючи камені виру. Іноді це призводить до катастрофічних наслідків. Темна магія хаосу перетворює безсмертного вампіра на безформну масу з плоті, яка не має розуму. Якщо задатись питанням, хто з вампірів має найбільший геополітичний вплив на старий світ, відповідь буде очевидна – Влад та Ізабела фон Карштайни. Про Влада вже йшла мова у цьому відео, і раніше він був відомий як Вашанеш. Як ми вже згадували, Вашанеш прийняв добровільну смерть, щоб звільнити вампірів з-під влади Нагаша. Перстень, який він носив, дійсно через деякий час повернув Вашанеша з мертвих. То тут, то там він згадується у літописах, остаточно заявивши про себе на землях імперії під іменем Влад фон Карштайн. Історія цього впливового та стародавнього роду кровопивць насичена інтригами, зрадою та кривавими заколотами. Становлення фон Карштайнів заслуговує окремого детального відео. Якщо вам було б цікаво дізнатись про них більше, обов'язково дайте нам знати про це у коментарях. У межах сьогоднішнього випуску лише зазначимо, що Влад одружився на доньці правителя Дракенхофа. Її звали Ізабела, і він таким чином став законним спадкоємцем людських володінь. Свою кохану він нагородив кривавим поцілунком. Деякий час фон Карштайни вельми успішно маскувались під звичайних аристократів, що перебували під номінальною владою імперії. Проте поступово весь регіон Сильванії перетворився на моторошне царство неживих, а звичайним смертним підданим було заборонено покидати цю місцевість. Невдовзі Влад та Ізабелла розкрили свою справжню сутність та відкрито виступили війною проти імперії. Спочатку здавалося, що поступ армії мертвих неможливо спинити, проте врешті-решт під час облоги Альтдорфу фон Карштайни потерпіли поразку. Влада було вбито, а Ізабелла, не витримавши цього, здійснила самогубство.
Армії Сильванії відступили. Зараз там правлять потомки великого Вашанеша, а імперський люд іноді згадує жорстокого полководця, молячись про те, щоб він ніколи не повернувся у світ живих. Проте дехто подейкує, що Влад фон Карштайн знову ходить по цій землі, шукаючи спосіб воз'єднатися із своєю коханою. Доволі цікавими є відносини вампірів із силами хаосу, хоч це не очевидно на перший погляд, але кожен раз, коли армії згубних сил наступають на землі Старого світу, вампіри прямими та непрямими методами протистоять їм, допомагаючи людям. Суть ворожості вампірів до сил хаосу є досить прагматичною. Вампіри не можуть пити кров створінь, що піддалися силам темряви. Мітки та символи богів хаосу спричиняють вампірам такий самий біль, як і священні артефакти інших богів. Як ви вже могли зрозуміти, вампіри всесвіту Warhammer Fantasy Battles дуже неоднорідні. Кожна з ліній крові має своє походження, мету та способи її досягнення. Майже всі вони прагнуть отримати абсолютну владу у тому чи іншому вигляді, а живі істоти для них є лише маріонетками та джерелом енергії. І не хочеться навіть собі уявляти, що могло б статися із старим світом, якби ці створіння ночі у свій час змогли б виступити проти живих єдиним фронтом. Якщо вам було цікаво, обов'язково тицяйте вподобайки та коментуйте відео. А якщо досі не підписані, обов'язково зробіть це. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі на каналі GameWiz.